Влада Гонконгу збільшила кількість поліції в місцях, де раніше проводили вечори пам'яті загиблих під час бійні студентів на площі Тяньаньмень у Пекіні. Зазвичай у цьому автономному регіоні Китаю вшановували цю дату. Після того, як тут почав діяти жорсткий закон про нацбезпеку, такі акції проводити заборонили. Цього разу поліція обшукувала перехожих. Приміром, увагу поліціянтів привернула жінка, яка просто стояла на тротуарі. Також обшукували магазини, серед них і крамницю пахощів цієї місцевої жительки. Вона відзначила 36-ту річницю тим, що продавала білі соєві свічки з великою знижкою по 82 центи. Поліція провела обшук під приводом, що на товарах мають бути двомовні попередження щодо заходів безпеки. Якщо їх немає, це загрожує штрафом і навіть ув'язненням. Водночас у парку Вікторія, де зазвичай проходили масштабні вечори пам'яті зі свічками, третій рік поспіль у ці дні проходить фестиваль їжі, який організовують пропекінські організації. 4 червня 1989 року влада Китаю направила на протести студентів танки й озброєних солдатів. За офіційними даними, загинуло до 300 осіб, здебільшого військовики, а за даними правозахисних організацій було вбито до 10 тисяч студентів. Публічно обговорювати ці події в материковому Китаї заборонено. У Гонконгу щорічні акції колись приваблювали десятки тисяч людей. З 2020 року таких заходів не проводять.